Ректор Дніпровського національного університету Сергій Оковитий. Говоримо про державні гранти для закладів вищої освіти замість держзамовлення, про відстрочку студентів від мобілізації та можливість заробити власним розумом, про стипендії та кількість бюджетних місць, про тенденції та перспективи розвитку вищої освіти в Україні та області. Міністерство освіти і науки України анонсує низку системних змін. Наприклад, кажуть, що замість державного замовлення буде введена система грантів. На ваш погляд, як це вплине на ситуацію зі вступом за державний кошт для абітурієнтів і що це дасть університетам?
Ну, хочу зазначити, що поки що це зміни до закону прийняті в першому читанні, тому це зможе вступити в дію лише після остаточного прийняття в цілому закону і підписання президентом, звичайно ж. Яка основна ідея цього підходу? Дійсно, залишити бюджетні місця в традиційному понятті на тих спеціальностях, які держава зараз визначає як дуже необхідними. Це, зокрема, названі такі категорії, як вчителі, лікарі, але це перелік невичерпний, ще міністерство і Кабінет міністрів в цілому будуть працювати над цим переліком. А що стосується інших спеціальностей, то там може залишитись невелика кількість бюджетних місць, але туди будуть направлятися державні гранти. То ми можемо сказати, що держава буде фінансувати навчання студентів за двома формами: і за традиційними бюджетними місцями, і надаючи гранти.
Ну, для вишів це добре?
Ну, розумієте, як все нове, воно сприймається трошки із такою, знаєте, запаскою, тому що ми дійсно не знаємо, як це спрацює. Але що чітко залишається, це конкурентність між студентами. В кого вищі бали, той або отримає бюджетне місце, або отримає більшу суму гранту від держави. І таким чином, якщо зараз система у нас, можна сказати, бінарна, тому студент або повністю на бюджетне місце, або повністю сплачує за своє навчання, то тут буде, як то кажуть, вже всі кольори веселки. Тому буде більша кількість дітей, більша кількість вступників, студентів буде підтримана саме державою.
Якщо ще одне резонансне питання – об'єднання закладів вищої освіти.
Ну, ми знаємо, що кілька років тому об'єднали Дніпровський національний університет залізничного транспорту імені Лазаряна і Дніпровську металургійну академію в Український державний університет науки і технологій.
Так.
Це відбулося кілька років тому. І ось минулого року до цього університету приєднали ще, згідно постанови Кабінету міністрів України, Дніпровську державну академію будівництва та архітектури. Тобто наразі відбуваються такі вже юридичні кроки для завершення об'єднання цих колись чотирьох закладів вищої освіти. Хочу зазначити, що хоч постанова Кабміну вже була ще з минулого літа, але вступна кампанія була нарізно у всіх цих університетах названих, тобто всі університети, так, вони не втратили свою автентичність і набирали студентів все-таки як окремо, наприклад, Державний хіміко-технічний університет, Академія архітектури і будівництва.
Окремо, так?
Ну а далі ми знаємо, що це 4 профільних виші в нашому місті, які співпрацювали відповідно з транспортною галуззю, залізничним транспортом, ну і так далі. І тепер я думаю, що об'єднавши наукові потенціали, наукові школи, думаю, що такий потужний університет в межах нашого міста і далі продовжить підготовку. Важливо зазначити, що жоден студент при цьому нічого не втратить. Він як навчався на своїй спеціальності, зміна назви університету для студента нічим не відобразиться погано. Він отримає диплом вишу на спеціальність, на яку вступав.
Ну, це добре. Це добре. Декілька слів ще про об'єднання. <clears throat> Заступник міністра освіти, я прочитав, готовлячись до програми, і науки України Михайло Винницький нарікає, що процес укріплення закладів вищої освіти, так він називає їхнє об'єднання, <clears throat> зіштовхується з опором від освітян. Переважно це стосується вас, ректорів, цієї опір. Чому український ректорат не дуже задоволений міністерською ідеєю? Можливо, тому що хтось позбавиться посади потім?
Ну, я можу казати лише ж про наше місто, про нашу область, так, звичайно.
Не, вам добре, вас не об'єднають.
Ось, тобто, ну, от, я ж, звичайно, що я добре знайомий з керівниками тих університетів, які зараз об'єдналися в Український державний університет науки і технологій. Я від жодного з них не чув.
Ну, ви ж голова ради ректорів.
Так, звичайно. То спілкуємося з ними. Я від жодного з них не чув саме негативу з приводу того, що вони проти цього об'єднання. Тому в межах нашої області, в межах нашого міста я, ну, от, не відчуваю такого спротиву. А якщо, ну, вже що колеги міркують з інших областей, це вже, як то кажуть.
А що чутно, буде ще продовження в нашій області? Ні?
Ну, що стосується нашого міста, то точно не було такого ще поки.
Об'єднання?
Тобто, ми знаємо, що в засобах масової інформації циркулює, да, от, в різних інтерв'ю і газетних статтях, в засобах масової інформації ми читаємо про інші області. От про місто Дніпро після об'єднання того, яке я вже розповів, зараз поки що не планується. Ну, в принципі, не планується зараз, так скажу.
Добре. Для студентів, да, і для їхніх батьків завжди було актуальним <clears throat> стипендіальне забезпечення. Хто зараз має право на отримання стипендії та яка кількість студентів і в якому обсязі сьогодні отримує гроші?
Згідно постанови Кабінету міністрів, яка регулює стипендіальне забезпечення здобувачів вищої освіти, право на стипендію мають студенти, які навчаються за державним замовленням, це обов'язкова вимога, саме на академічну стипендію. Є ще окрема соціальна стипендія, але там інші категорії студентів. Там соціальна це стипендія – це ті студенти, в яких є, ну, проблеми матеріального плану, або це сирота, або інші складні умови в сім'ї, тобто це саме соціальна.
А у чому різниця? Зрозумів.
Академічна стипендія, вона нараховується здобувачам вищої освіти, які навчаються за бюджетним місцем, і Також ця постанова регулює, що в проміжку 40-45% від числа всіх студентів-бюджетників за даним факультетом, курсом і спеціальністю. Тобто математичний такий розрахунок проводиться. От ми 22 лютого цього року на засіданні вченої ради визначили, що розрахунок стипендіатів, які отримують стипендію, у нас проводиться з 44%. Тобто ми беремо всіх студентів-бюджетників на кожній спеціальності, на кожному курсі, беремо 44%, і далі з цих 44% ще 40% отримує підвищені стипендії за особливі заслуги, а інші, відповідно, ординарні стипендії. І можу сказати, що от в поточному семестрі...
А чого залежить, хто скільки що отримає?
Да. А це залежить від стипендіальних балів. Тобто студент за результатами сесії отримує на заліках і екзаменах відповідні бали по 100-бальній системі. Крім того, у нас є положення, яке регулює додаткові бали, наприклад, участь у спортивних змаганнях, участь у культурно-просвітницькій діяльності, волонтерський рух, студрада, у них багато видів діяльності. Тобто всі ці додаткові бали також входять до суми загального стипендіального рейтингу. І потім вишукується повністю список за зменшенням балів і підводиться риска саме математично з розрахунку 44%.
Молоді грошей завжди не хватало, <clears throat> не заважало. Чи має університет заохочувальні програми, де студент може заробити власним розумом, допустимо?
Так, звичайно, ми, особливо з початком повномасштабного вторгнення, активно співпрацюємо з закордонними інституціями. Наприклад, Німецький фонд академічних обмінів у 2022 році надав велику кількість стипендій саме для студентів. Тобто ми, крім того, для аспірантів, наприклад, фонд Сполучених Штатів Америки Саймонс також давав у 2023 році кожен місяць відповідну стипендію. Крім того, в нас на нашій базі працює
А вони працюють у цих установах чи як? За що?
просто за те, щоб ну, це міжнародний грант для підтримки студентів, які знаходяться в важких матеріальних умовах.
А хто вирішує? Хто вирішує?
Ми надавали інформацію, що стосується фонду економічних обмінів, то там, наприклад, обов'язково туди входили наші студенти, які є внутрішньо переміщеними особами, яких домівки, батьки були, ну от вони мають місце реєстрації все-таки на тих територіях і бойових дій, і, на жаль, тимчасово окупованих. Що стосується стипендій Саймонса для аспірантів, то там бралися саме наукові здобутки. Якщо аспіранта має вже вагомі наукові здобутки, то ми подавали про нього об'єктивну інформацію у фонд, і вони вирішували за цим списком, хто має право отримувати цю стипендію. Крім того, у нас на базі нашого університету вже багато років працює інженерна школа «Ноосфера ДНУ». Там наші студенти, здебільшого технічних напрямів, працюють над стартапами, і стартапи дійсно теж далі монетизуються, тобто впроваджуються, ну, в деякі сфері нашої діяльності, і вони можуть отримати там також додаткові фінансові.
Розумію. Ну, це великі гроші.
Це відкрита інформація чи ні?
Ні, ну дивіться, кожен стартап, його ж завчасно ніколи не скажеш.
І не стартап, я про стипендії так, від фонду.
А про стипендії. Ну, від американського фонду це було близько $100 щомісяця, і так цілий рік. Зараз у нас в цьому семестрі поточному отримує стипендію 910 ординарних стипендій наші студенти і 279 підвищених стипендій. Крім того, у нас є четверо наших здобувачів вищої освіти отримують стипендії Верховної Ради України, а це 4400 гривень. Так само отримують іменні стипендії Президента України, так, щомісяця 4400.
Щомісяця.
І від фонду, Президентського фонду Леоніда Кучми Україна також щороку 6 фізтехівців найкращих отримують також стипендії від цього фонду. Тому у студентів, які гарно навчаються, широкі можливості отримати і додаткове фінансування, крім таких звичайних академічних стипендій, які вони теж заслуговують, звичайно.
А чи йдеться сьогодні про очне навчання у вишах області, чи ні поки?
На даний момент я знаю, що от в університеті внутрішніх справ, де є велике таке укриття офіційне, ну воно так, будівля ця була збудована свого часу, що в них є можливості, то там, ну і в них це ж університет з особливими умовами навчання, вони готують і для поліції, і для інших структур Міністерства внутрішніх справ, то в них здебільшого очне навчання. Якщо взяти, наприклад, наш університет, і ми маємо більше 9 тисяч здобувачів вищої освіти зараз, то в нас по всім розрахункам немає такої кількості приміщень для тимчасових укриттів, щоб вивести наших студентів на очне навчання. Тому ми прийняли рішення колективно, що основний процес навчання відбувається на базі Microsoft Office Teams, тобто онлайн, у всіх студентів і викладачів є свої аккаунти, все налагоджено ще з ковідних часів.
Ну да, 9 тисяч – це забагато.
А за тими спеціальностями, де все-таки дуже важливо от, лабораторні роботи проводити, або, наприклад, художники-дизайнери, де теж в онлайні важко передати цю всю специфіку навчання, то на деяких факультетах, от фізтех, зокрема наш, там все-таки у нас частина лабораторних робіт проводяться в корпусах, і в цих корпусах є узаконені за допомогою ДСНС і інших відповідних служб тимчасові укриття, тобто ми, звичайно ж, дотримуємося всіх умов безпеки, але навчаємося точково. Так само студенти, яким треба курсові дипломні роботи виконувати, аспірантам для дисертації, яким є необхідність бути в лабораторіях. Ми також, звичайно, надаємо такі дозволи. Це невелика кількість студентів, але вони важливу ділянку своєї роботи виконують саме в лабораторіях.
Ще про укриття, про аудиторії. <clears throat> У ЗМІ було протягом року багато нарікань на стан студентського містечка ДНУ та на стан навчальних корпусів і аудиторій. Яка ситуація з державним фінансуванням університету? Держава дає гроші на господарську діяльність?
Ну, ми знаємо, що, на жаль, з початком повномасштабного вторгнення у 2022 році відбувся в квітні секвестр бюджету закладів вищої освіти в цілому по Україні. Там зменшили в квітні, ну, фінансування, і потім, але під кінець року трошки додали на комунальні витрати. Також ми знаємо, що в 2023 році в бюджеті саме України на освіту було закладено на 20% менше фінансування, ніж у 2022. Ну, і зрозуміло, чому.
Взагалі на освіту.
Да, загально на освіту. І пропорційно, і в тому числі наш університет отримав, ну, приблизно на 20% менше фінансування. Тому ми можемо сказати, що бюджет, саме центральний бюджет, загальний бюджет, там виділяються кошти на заробітну плату і на частину комунальних витрат. Оскільки ми знаємо, що бюджет університету
Ну, витрати комунальні – це комунальні послуги.
газ, вода, електроенергія, розподіл, саме цей же ж також.
Так. Це не господарська діяльність, не ремонти, там, не щось інше.
Да, не господарча діяльність. Так, тому ми, звичайно ж, ну, у кожного університету і закладу вищої освіти є ще й спеціальний фонд, так званий. Да? Саме на цей спецфонд йде оплата від навчання студентів, які за контрактом навчаються, інші платні послуги, які заклади вищої освіти мають право надавати. І саме зі спецфонду вже треба знаходити можливість кожному університету витрачати частинку коштів на облаштування і аудиторії, і гуртожитків. Хочу зазначити, що оскільки ми прийняли в своїх гуртожитках більше 300 внутрішньо переміщених осіб, це наші колеги з двох університетів, з тих територій, де зараз, на жаль, дуже жарко, і при них ще 4 коледжі, то ми і в гуртожитках їх розмістили, і фонди міжнародні, в тому числі, наприклад, Міжнародна організація міграції, інші організації, вони саме виділяють кошти саме для облаштування тих кімнат, де мешкають внутрішньо переміщені особи.
Допомагаю.
Це і заміна вікон, і встановлення бойлерів, щоб була гаряча вода.
Ну, ви це робите?
Інші. Так, звичайно, у нас дуже так потужно працюємо ми з міжнародними організаціями. І дійсно, в тих кімнатах, де мешкають внутрішньо переміщені особи, а це і наші студенти, які вступили кілька років тому, ну і ті, що зараз переїхали з інших університетів, то, звичайно, зараз електромережі перероблено в багатьох гуртожитках, зараз бойлери поставлені, монтуються. Зараз буквально минулого тижня підписав черговий документ, що приймаємо на баланс ще кілька, там ті ж душові кабіни в гуртожитку. Всі такі важливі речі, які побутові, вони дуже важливі для наших мешканців, усіх, звичайно ж, і наших студентів, і внутрішньо переміщених осіб.
А збільшилася чи зменшилась <clears throat> цього року кількість бюджетних місць? Як факультети, які спеціальності найбільш популярні, підготовку фахівців яких професій замовляє та готова оплачувати держава? Ви сказали там медичне.
Да, ну це на наступний же рік. Вони зараз оголосили, що от медики і лікарі,
Так.
Ну, це ж не ваша.
Зокрема, вони будуть в пріоритеті. Вчителі, ні, вчителів ми якраз готуємо. У нас є спеціальність, ну, у нас в державі є спеціальність середня освіта за фахом, наприклад, хімія, біологія, фізика, українська мова, ну, всі предмети, які існують в школі, да, от під всіх них є основи.
Ну, вчителі є. Так.
Тому ми за 8 спеціальностями готуємо фахівців, майбутніх вчителів. У нас є факультет медичних технологій, діагностики, реабілітації, де ми готуємо і реабілітологів, і медична лабораторна діагностика, і медсестринство, тобто такі нелікувальні спеціальності, але теж з галузі медицини в нас також функціонують. Вже багато років ми проводимо набори і готуємо таких фахівців. Якщо взяти динаміку по набору, так.
Ну, а традиційний фізтех, мехмат там.
Звичайно, так. Так, у нас, от ви згадали фізтех, у нас 2 роки поспіль є позитивна динаміка, наприклад, на фізтехі. Трошки було кілька років, ну, попередній період було невеличке зменшення, але потім ми збільшуємо. Важливо зазначити, що от в цілому по університету в 2022 році ми на 20% зарахували студентів більше, ніж в 2021-му. Тобто, а це більше 500 студентів, які в нас додатково прийшли в порівнянні з 2022-м. У 2023-му ми ще відсотків на 10 ще збільшили набір. Тому в цілому, якщо взяти і контрактників, і бюджетників, то ми вже от виходимо на плюс майже 30% в порівнянні з 2021 роком. Звичайно, тут можна назвати спеціальності, які найбільш такі ефективні. Тобто це низка спеціальностей нашого факультету економіки. Вони зараз, у них кілька освітніх програм, і вони в минулому році взяли в абсолютному вимірі найбільше студентів на перші курси бакалаврату і магістратури. Факультет прикладної математики бере велику кількість студентів на IT-галузь.
Теж
Да, вони готують айтішників, і у нас на 4 факультетах готуються айтішники. І от, зокрема, факультет прикладної математики дуже потужно спрацював.
це в тренді, так?
Так, звичайно. Дуже потужно набрали на спеціальність психологія. У нас освітня програма і психологія, і практична психологія. Набрали серйозну таку кількість, більше 200 студентів.
Ну, час такий, що згодиться.
Так само в цьому році дуже суттєвий приріст на юридичний факультет, тобто на спеціальність права. Також ми розуміємо, що всі спеціальності, що я зараз називаю, вони важливі і під час війни, і після. Наприклад, юристи будуть потрібні, в тому числі, коли ми будемо в судах вигравати у загарбників після нашої перемоги. Психологи зараз потрібні і будуть потрібні працювати з усіма громадянами, і ті, що були на фронті, і зараз на фронті, і ті, що переміщені. Ну, ви знаєте, таке високе напруження.
Ну, дійсно, так.
Тому і ми відкриваємо нові спеціальності. Наприклад, ми відкрили в минулому році 2 освітні програми по безпілотникам. Вони одну одну доповнюють. На одній програмі моделювання, аеродинаміка, на іншій програмі це вже конструювання, виготовлення, підбір.
Ну, щось зробили вже, ні?
Ну, поки що набрали на перший курс, а звичайно ж, ну, фахівці є, тому ми готуємо таких
Ну, треба швидко це робити, бо потрібно дуже на фронті.
студентів. Звичайно, відкрили, наприклад, польську мову. Це теж, ми знаємо, наші сусіди, ну, ми знаємо, як фінансова допомога, яку вони надавали весь цей час. Тому, звичайно, знати польську мову було б не зайвим.
Це набагато краще, ніж російську зараз з таким сусідом. Ось. І так, наприклад, здорове харчування теж важливе питання, тому що без харчування, ну, якби, <laughs> ніхто не може, да, прожити. Тому ми, звичайно, слідкуємо, хоч нашому університету виповнилось 105 років вже минулої осені, але ми завжди намагаємося бути в тренді, відкриваємо сучасні освітні програми, які не просто мають привабливу назву, а які дійсно затребувані на ринку праці будуть.
А які тенденції та перспективи, ну, ви бачите <clears throat> розвитку вищої освіти у нашій області?
Ну, оскільки ми знаємо традиційно, що Дніпропетровська область – це, зокрема, і така високотехнологічна космічна область, тому, звичайно, одним із напрямів я вбачаю відновлення, ну, я так скажу, широко наших космічних традицій, але, звичайно, ми розуміємо, що справа не лише в космосі, а й в тих технологіях, які подвійного призначення. Тому, ну, в цій галузі, звичайно ж, дотичні, тому, звичайно, розширення зв'язків з нашими основними виробниками. Ми їх не втрачали, але, ну, час від часу фінансування то в них зменшувалось, то ще якісь були негаразди. Але зараз всі зрозуміли, що обов'язково це відновлення і поглиблення співпраці з високотехнологічними нашими підприємствами. Звичайно, для гуманітарної сфери от соціальна робота важлива, психологія, яку я назвав, тобто обов'язкова підготовка фахівців для роботи з тими, хто повернеться з фронту після перемоги, з тими, хто зараз потерпає, ну, от, в складних таких умовах.
Науковий потенціал є у нас, щоб це робити?
Звичайно, обов'язково. Наші заклади, ну, я скажу, наприклад, в нашому університеті більше 100 докторів наук, більше 500 кандидатів наук, ну і докторів філософії. Це потужний науковий потенціал. І так само у всіх закладах вищої освіти, звичайно, є поважна кількість наукових школ, освітніх центрів. Недарма ми виграємо зараз міжнародні гранти, це і від Erasmus+, Євросоюзу щодо освітніх проєктів, по програмі, наприклад, «Горизонт Європа» щодо наукових проєктів. Тому наші фахівці знані в всьому світі, виграємо спільні такі проєкти. І я думаю, що тим більше, що ми співпрацюємо дуже добре між закладами вищої освіти, ми знаємо наші наукові школи, у нас є центр спільного використання наукоємного обладнання, наприклад, з космічних технологій. Там теж є такі цікаві нові прилади, які дозволяють нам виконувати в тому числі наукові дослідження, ну, за тими важливими галузями, про які я щойно говорив.
Добре. <clears throat> Пане Сергію, останнє питання, воно дуже, ну, на мій погляд, актуальне. Чи мають студенти ДНУ відсрочку від мобілізації?
Так, і студенти нашого університету, і всі студенти України денної форми навчання, згідно закону про мобілізацію, який діючий, мають відстрочку. Тобто, поки Громадянин України є студентом денної форми навчання, за діючим законодавством він має відстрочку від мобілізації.
А хто втору освіту отримує теж?
Зараз закон, да, поточна версія закону не має ніяких диференціацій.
Другу освіту, вибачте.
Тобто всі, хто зараз іде, які зміни, ми знаємо, звичайно, які існують проекти, які подані до Верховної Ради, які вже пройшли перше читання.
Так. Ну, це...
Звичайно, ми слідкуємо за цим уважно, але
Ну, кажемо про те, що є зараз.
да, на даний момент так. І, ну, в Верховній Раді є ж також жвава дискусія, звичайно, ми за нею слідкуємо, нам теж важливо це зрозуміти. Є ідея щодо навчання за другу вищу освіту, є питання щодо того, бюджетник це чи контрактник, але наразі, незалежно від всього цього, всі студенти денної форми мають відстрочку від мобілізації.
Добре. Дякую вам, дякую за розмову, за інформацію.
Дякую вам.
Ну, на все добре.
До побачення.